Всім привіт! Ви на каналі Про дачу та смачні рецепти. І сьогодні готую салат з морепродуктів. У мене ось такі заморожені морепродукти. Тут суміш різні креветки, кальмари і так далі. Салат в мене буде корисний, легкий, простий і дуже смачний. Перший інгредієнт, головний, це заморожені морепродукти. Але можна взяти і свіжі, якщо у вас вони є, або зварити самостійно і так далі. Ну, я буду ось такі використовувати. Пекінська капуста, половинка маленької, 2 огірка, 3 яйця, які я вже попередньо зварила вкрутую, шматочок лимона, мені потрібен лимонний сік, цибуля, чесничок один зубок та сметана десь, півстакана десь так, грам 100-150. Заправляти буду сіллю та перцем. Спочатку мені потрібно приготувати основний інгредієнт, тобто розморозити. В мене воно тільки з морозилки. Тут 200 грамів, вони в глазурі і вони попередньо вже приготовлені. Для цього я зварила маринад, він в мене на плиті, зараз я його принесу. В маринад я додала лавровий лист, перець та сіль. І мені потрібно ці, як їх назвати, морських тварин <laughs> додати в цей маринад, щоб вони зігрілися. Їх варити не потрібно, їх потрібно тільки в кипітку, трошки, щоб вони там побули і якби розтанули, і тим самим вони підготувалися до приготування. В інструкції, як готувати морський коктейль, написано, що його треба попередньо розморозити в холодильнику, але я цього не зробила, а потім зварити. Але я бачила, що це готують ось так, інакше. Тобто його повністю ось так кладуть в кип'яток, і воно лежить ось так і розморожується. О, дуже швидко все відбувається. Я підготую інші інгредієнти. По-перше, це цибуля, яку мені потрібно нарізати. Я це роблю півкільцями, маленька цибулинка в мене. Чому я це роблю першою її ріжу? Тому що мені потрібно її трошки підмаринувати. Я одразу це буду робити в тарілці, де буду подавати салат. Не буду використовувати окремо якусь тарілочку чи мисочку. Тобто я беру ось таку велику тарілку Ось так, цибуля. Можна взяти салатну, можна взяти рожеву, білу. Я вирішила, в мене є рожева, <laughs> але я вирішила, що рожевий колір сюди не дуже підходить, бо все зелене, жовте, біле, і рожевий сюди не підійде. Лимон, сік. Ось так, сік лимону, трошки солі зовсім. І ось так залишаю маринуватися. Ось так. Все. Достатньо буде декілька хвилин, і він буде замаринований. Капуста. Можна взяти салат, будь-який, листя салату. Але я взяла капусту і нарізаю її, ну, як нарізають капусту. Ось так. Таким чином, я думаю, що я наріжу тільки ось цю зелену частину. Білу частину не буду використовувати, тільки ось цю таку зелену. Додаю салат. Кількість капусти тут на свій смак. Якщо більше хочеться, можна більше додати, менше, то менше. Ну, тобто тут на свій смак. Ось достатньо. Ось так. Додала до цибулі. Цибуля там на дні, вона маринується, а зверху капуста лежить поки що. Далі огірок. Огірок. Я його не чищу, він буде в мене такий теж яскравий, зелений. Я його наріжу, мабуть, якоюсь такою соломкою. Напівкільцями не хочу. Тобто якось так. Ось так, соломкою. Я взяла два огірка, але може це буде багато, тому поки що поріжу один і подивлюсь. Ну, тобто ось так соломкою. Тому що коктейлю там усього 200 грамів будуть тільки огірки в салаті, і цих не почуються ці смачні інгредієнти.
Які головні в цьому салаті. Так, огірок. Здається, одного достатньо, бо він був такий величенький. Заправкою для салату в мене буде сметана, але можна заправити і майонезом, і якоюсь олією, або соняшниковою, або олівковою, будь-якою. Часник. Можна його через прес зробити, але я його поріжу. Це буде для заправки в мене. Якщо заправляти олією, то до олії можна додати, така буде, ну, як французька заправка, можна додати гірчиці. Або звичайною, або французькою. То я ось так часник, прямо сюди. Часник, сіль і перець. Це буде в мене така заправка. Сіль трошки. Ну, потім вже можна смак довести вже салату. Тому що в мене коктейль, теж там маринад був з сіллю. Сметана в мене 20% жирність. Ось так. Трошки постоїть. Я думаю, що буде. Можна сюди ще трошки лимончика додати для смаку соку. Так, ось. Трошки охолов вже маринад. І я буду діставати вже головний інгредієнт салату. Ось. Воно ще тепле, тому я ось так дістаю в окрему тарілочку. До речі, ці кальмари, може, треба розрізати, бо вони такі великі, на відміну від інших інгредієнтів, які тут є. Тут є креветка, оцей осьміног, мідія.
Кальмар і, може, ще щось. Ну, тобто ось, їх небагато, але нам для нашого салату вистачить. До речі, перчик теж треба прибрати. Я все ж таки вирішила, що кільця я поріжу. Ось так. Що стосується мідій, то теж там треба прибрати там такий, як, не знаю, як це називається, такий як мох, та місце, де вони чіпляються і ростуть на каміннях, в них такі внутрі тут буває такі, але ці, ну, бувають чисті, а буває, що в них є ця частинка. Ну, ось так, більш-менш вони все одного розміру. Осьміног, осьміног, мідія. Ось, от штучка, якою вони чіпляються, такі водорості, типу. І воно як таке, воно нам не потрібно. <laughs> Ось. Ні, тут немає. Ось. Вони бувають чисті, а бувають, що в них ці водорості ці є. Ось так. Воно ще тепленьке, але я думаю, що вже можна додавати, бо воно, ну, буде салат такий трошки тепленький. Салат можна перемішати. У мене буде та ложка, якою я робила соус, заправку. Ось так. Вже такого різкого аромату цибулі немає. Ось так. Додаю сюди коктейль, прибираю ці перчики. Вода нам теж не потрібна. Так. Гарний такий коктейль, чистий. Ось, ще помітила ці водорості в мідії. Бо потім неприємно їсти, коли вони там. Так, ось так. Є. Ще я не додала яйце. Зараз я це зроблю, але спочатку я заправлю, а потім додам вже яйце, бо я хочу його зверху додати. Але можна його і перемішати з іншими інгредієнтами.
Салат дуже свіжий, такий гарний. Завдяки цим огіркам та капусті. Так, ще трошки. Далі яйця. Я їх буду різати на, мабуть, 4 частини, 4 або 6, 6, мабуть, ось так. І викладати зверху. Ось так. Якщо їх перемішувати одразу в салаті, то він буде такий мати трошки жовтуватий вигляд завдяки жовтку. А так, коли вони зверху, ось так, це і яскраво, і красиво, і він такий салатик біленький, біленький такий трошки. Так, і перцю зверху. Ну, на сіль вже на свій смак можна спробувати і вже потім додати за смаком. Ось такий гарний салат з морського коктейлю та свіжих овочів. Смачного!